Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Сьогодні ми з вами приготуємо смажені пиріжки з картоплею. По такому рецепту пиріжки виходять дуже смачнючі, пухкі, м'які і легенькі, як хмаринка. Обов'язково скуштуйте, давайте готувати разом. В мисці у мене кефір, до нього я додаю сметану. Кефір і сметану беріть будь-якої жирності. Сюди також додаю один жовток та вливаю трішки олії. Всипаю цукор і сіль. І перемішую. Саме сметана в цьому рецепті відіграє дуже важливу роль. За її рахунок пиріжечки не будуть черствіти навіть на наступний день. Тепер до миски всипаю просіяне борошно і до нього додаю соду. Содою не переборщіть, її потрібно рівно пів чайної ложки. Перемішую і починаю замішувати тісто. В миску я спочатку кинула 400 г муки. Більше не потрібно, підсипати буду тоді, коли буду вимішувати. Потрібно замішати м'якеньке тістечко. Воно буде трішки липнути до рук, але це нормально. Ручки змащуйте олією. Наголошую ще раз, що тісто липне до рук. Я змащую поверхню олією, викладаю своє вимішане тісто і залишаю його відпочити на 15-20 хвилин на столі. Після цього починаю ділити його на шматочки. Кожний шматочок вагою приблизно по 50 грамів. Починаю формувати пиріжочки. За начинку у мене сьогодні картопля. Я її приготувала класичним способом. Відварила в підсоленій воді і протовкла, і до неї додала обжарену цибульку. Виходить дуже смачна начинка. Запрошую вас підписатись на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові рецепти. Якщо сподобається відео, не жалкуйте своїх лайків. Обжарюю в добре розігрітій олії з двох сторін до золотистої скоринки на середньому вогні. Потім пиріжечки викладаю на паперові рушнички. І можна куштувати. Тільки подивіться, які вони м'які, хрусткі, і тісто просто хочеться до нього торкатися. Таке воно гарне, смачне. Бажаю вам мирного неба та смачного!